Вправа дев'яносто дев'ять. Усно. У шкільній бібліотеці шістсот книжок. Олеся прочитала за рік одну соту частину всіх книжок, а Ігор лише один відсоток. Порівняй кількість книжок, які прочитали Олеся та Ігор. Ну, взагалі-то шістсот книжок тут лишня цифра. Справа в тому, що один відсоток це і є одна сота частина. Тобто, скільки б не було книжок у бібліотеці, і Олеся, і Ігор прочитали однакову кількість книжок. Ну, але щоб вам було, напевно, зрозуміліше, давайте все-таки використаємо оцю кількість. Записуємо тоді перше завдання, перша дія. Ну, як нам знайти, скільки прочитала Олеся? Вона прочитала одну соту частину, потрібно тоді шістсот поділити на сто. Ну і це буде дорівнювати шість. Записуємо в дужках чого книжок. Записуємо прочитала Олеся. Прочитала Олеся. Є? Ну що ж, друге. Знайдемо, а скільки ж прочитав у нас Ігор. Він прочитав лише один відсоток. один відсоток – це одна сота. То ми так само шістсот ділимо на сто, і це буде шість книжок. Записуємо прочитав Ігор. Прочитав Ігор. Є? Ну що ж, як їх порівняти? Вони прочитали однакову кількість книжок. Записуємо тоді друга дія, або друге завдання. З молока отримують дев'ять відсотків сиру. Скільки сиру можна отримати зі ста кілограмів молока? Ну, дев'ять відсотків. один відсоток зі ста – це один кілограм, а дев'ять відсотків – дев'ять кілограм. Записуємо тоді, тут буде тільки одна дія. Записуємо, що сто, що ділиться на сто, це буде один відсоток, а таких відсотків нам треба дев'ять. Множимо на дев'ять, це дорівнює. сто поділити на сто – це буде один. один помножити на дев'ять – це буде дев'ять. Записуємо в дужках, чого тоді буде кілограм. Отже, дев'ять кілограм записуємо сиру. Можна отримати, отримати зі ста кілограм молока. Зі ста кілограм молока.
Є. Ну що ж, зараз записуємо тоді відповідь. Перше завдання. Отже, порівняй кількість книжок, які прочитали Олеся та Ігор. Записуємо Олеся та Ігор прочитали однакову кількість книжок. Кількість книжок. Ну що ж, якщо ви хочете, можете дописати по шість книжок. Так, ну і друге завдання. Скільки сиру можна отримати зі ста кілограмів молока? Записуємо два, ну і пишемо дев'ять кілограм. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження відсотків від числа. На цьому вправу завершено.